Вітаю, товариство! У цьому випуску ми не просто реагуємо на новини, ми зриваємо фасади. Бо те, що подається як турбота про безпеку, часто є лише прикриттям для централізації влади. Те, що називається реформою, виявляється імітацією, а те, що виглядає як хаос, насправді симптом системної байдужості. Сьогодні чотири теми. На перший погляд різні, але всі вони про одне. Хто насправді відповідає за нашу безпеку і чому це точно не ті, хто найбільше про це говорить? Поїхали. У Верховній Раді зареєстровано законопроект 13600. Він передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність за використання дронів без реєстрації після війни. Ініціатор Максим Павлюк, «Слуга народу». Колишній прокурор, нині член комітету з питань, прости господи, правоохоронної діяльності. Ну, на папері турбота про безпеку. Мовляв, усі дрони вагою від 250 грамів до 20 кілограмів мають бути зареєстровані. Правда, реєстрацію пропонують покласти на національну поліцію. Звучить технічно, але давайте чесно. Це не їхня компетенція взагалі. Поліція не авіаційний орган, вона не регулює повітряний простір, не має кадрів з авіаційною чи БПЛА спеціалізацією, не користується авіаційними сертифікаційними механізмами, які діють у Міжнародній організації цивільної авіації та Європейському агентстві авіаційної безпеки. У цивілізованих країнах дрони – це юрисдикція цивільних авіаційних органів. Це правило, і воно логічне. Дрон – це частина неба, а не кримінального кодексу. Тож навіщо в Україні передавати це все силовому відомству? Бо де є облік, там з'являється контроль. А де контроль, там влада. Поліція як орган обліку – це не про безпеку у повітрі, це про тиск на землі. Ми це вже проходили. З автомобілями, зі зброєю, з бізнесом. Тепер дрони. Схема знайома. Спочатку реєстр, потім допуски, потім дозволи, потім штрафи, а потім вплив на компанії, які виробляють або обслуговують дрони через силову вертикаль. Скажіть чесно, ви уявляєте, що у Німеччині це робила б федеральна поліція, а у Франції жандармерія, а не цивільний авіаційний регулятор? А нам пропонують саме таку модель. Закон 13600 не про безпеку, це інфраструктура контролю над технологічною галуззю. А тепер уявіть кілька сценаріїв. М'який варіант. Реєстр стає формальністю, але все одно створює додаткові бюрократичні кола і тягне хабарі. Жорсткий варіант. Без дозволу поліції жодного польоту, навіть для сільського господарства чи рятувальних операцій. Абсурдний варіант. Створюється дрон-поліція, яка ловить і штрафує всіх, хто підняв у небо квадрокоптер для фото.
Це здається фантазією, але ми вже бачили подібне. Із авто, зброєю, бізнесом, коли контроль починається, ми просто внесемо вас до реєстру, а закінчується повним монополізованим впливом. Якщо сьогодні це дрони, завтра це може бути реєстр аналітичного програмного забезпечення, база даних власників FPV-окулярів, реєстр розробників штучного інтелекту або навіть користувачів спеціалізованого софту. Після війни дрон перестане бути інструментом моніторингу, доставки, творчості. Він стане об'єктом поліційного контролю. Поліція отримує повноваження там, де її не має бути за визначенням. І навіть якщо ви не маєте дрона, це питання про майбутнє, бо створюється прецедент. Силова структура отримує контроль над цілою технологічною екосистемою, без консультації з експертами, без суспільної дискусії, без міжнародного досвіду. Просто облік веде поліція. Висновок: цей закон не про порядок. Це проблема, замаскована під порядок. Якщо проковтнемо зараз, завтра це буде з усім, що літає, рухається або знімає. Бо головна логіка тут не безпека, а реєстр як інструмент впливу. Дрони – технологія майбутнього, але в нас з неї хочуть зробити ще одну точку поліцейського контролю. А тепер ще один приклад, де безпека перетворилася на ширму. 11 тисяч одиниць зброї та понад 5 мільйонів набоїв стільки, за словами МВС, задекларували громадяни протягом 9 місяців. На перший погляд, чимало. Але подивимось уважніше. За оцінками самого МВС, на руках у населення від 1 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. 11 тисяч – це навіть не відсоток, це менше ніж 1/3%. Уявіть, зі 100 власників такої зброї задекларував лише один. І навіть цей один не певен, що зробив правильно. Але для звіту цього достатньо. На брифінгах можна казати, громадяни активно долучаються, кампанія успішна, держава будує довіру, звучить красиво. А що за цим? Суть проблеми – відсутність закону. В Україні досі немає закону про цивільну зброю. Це означає, що немає чітко прописаних прав і обов'язків власника. Немає визначеного статусу носіння, зберігання, застосування. Немає гарантій захисту персональних даних, немає відповідальності держави за зловживання чи витік інформації. Людина, яка сьогодні добровільно декларує зброю, фактично робить крок у темряву. Вона передає дані, не знаючи, як їх використають завтра.
Уявіть собі діалог. Ви ж казали, нічого не буде, якщо я задекларую. Ми тебе і не караємо, але тепер ми знаємо, що у тебе є, і ось тобі нові правила. Знайомо? Ми це вже бачили і з податковими амністіями, з бізнес-реєстрами, з тимчасовими обмеженнями. Механізм один і той самий. Спочатку покажи, що маєш, і тобі нічого не буде. Потім ми знаємо, що ти маєш. А далі ти не відповідаєш новим умовам. Без закону про зброю будь-яка реєстрація – це не гарантія порядку, а гарантія контролю. Тут важливо зрозуміти, ми не проти обліку як такого. Облік може бути корисним, якщо він підкріплений законом, правами і захистом. Але без цього це просто база даних. І ця база завжди працює в один бік, на користь держави, а не громадянина. Висновок. Ця кампанія з декларування показала не те, скільки задекларували зброї. Вона показала рівень довіри громадян до МВС та держави загалом. А рівень цей майже нульовий. І доки немає закону про зброю, це декларування не про безпеку, а про збір даних. Не про захист суспільства, а про контроль. Отже, маємо дві теми – дрони та зброя. Формально облік, фактично контроль без відповідальності. Але є випадки, коли хтось не контролює власну зброю. І тоді трагедія. У серпні на Київщині загинула шестирічна дівчинка. Вона гралася із другом, він знайшов заряджену рушницю батька, яка не була надійно зачинена у сейфі. Один постріл і обірвало життя дитини. Ніби родина звичайна, не маргінальна. Батька тепер під слідством. Але головного це не змінить. Дитину не повернути. Це не про зброю як таку, це про відповідальність, точніше про її відсутність. Правила безпечного зберігання зброї давно написані кров'ю, і вони дуже прості. Якщо зброя не використовується, вона має бути розряджена. Якщо зберігається, то лише в сейфі, недоступному для сторонніх. Якщо в родині є діти, з ними треба провести розмову, що це не іграшка, це мінімум. Але навіть цей мінімум багато хто ігнорує. І трагедії трапляються не лише від безвідповідальності дурнів. Дуже часто від легковажності нормальних, адекватних людей, які просто не подумали, які вважали, нічого не станеться. Стається. За даними міжнародних досліджень, понад половина випадків дитячих смертей від вогнепальної зброї відбувається у звичайних сім'ях, не у кримінальних, а у тих, хто просто не дотримався елементарних правил. Я ж думав, що він не дотягнеться.
Я ж думала, що вони не знайдуть ключ. Я ж на хвилинку залишив. А потім трагедія. І ці «я ж думав» уже нічого не змінюють. Відповідальне володіння зброєю – це не рекомендація, це обов'язок. Дитині з малих років треба пояснювати, зброя – це небезпека. Щоб потім не вибачатися словами «я не подумав», бо ціна помилки занадто висока. Винен конкретний батько або мати, які не зробили найпростішого, але страждають не вони, а діти. Висновок очевидний. Якщо ти не готовий до відповідальності, ти не готовий володіти зброєю. Це не про твоє право, це про життя твоєї дитини і дітей навколо. Ціна нехтування – життя. Це не статистика, це вирок. І він завжди звучить однаково – запізно. Але є ще одна сфера, де ми точно програємо, і ціна там не одне життя, а ціле покоління. У серпні агенція Reuters показала репортаж з Московії. Військовий табір, діти марширують, повзають, кидають гранати, розбирають автомати, стріляють холостими. Це не гурток вихідного дня, це державна програма «Юнармія». На сьогодні майже 2 мільйони дітей на болотах проходять курс військової підготовки, тактичної медицини, поводження зі зброєю, радіозв'язку тощо. У них форма, статут, інструктори з Міноборони і пряме фінансування з держбюджету. І як би ми не називали це мілітаризацією чи пропагандою, це системна підготовка молоді до війни.
Дети рыбаков, чуть-чуть правее обходим, они возле воды, они вам не мешают. Ждем, ждем, подтягиваем.
Кнопка, ты первая!
Ползем, ползем. Эти Давай! Давай, давай, вперед!
Стали, стали, бегом, бегом! Право граната будет я!
Убегай, быстрее, граната!
Уже за поворотом!
Осталось чуть-чуть! Один рывок, побежали, бегом!
Бегом!
Мужчины становятся на... Молодцы, девчонки, мы вас верим! Я верю в вас! До конца!
Все в полном здравии, взвод! Так точно! Все в бодром расположении духа! Так точно! Так точно! Лучшие! Так точно!
А що у нас? У нас нічого подібного. І це не перебільшення. Початкові школи не готують дітей до жодного спротиву. Середня школа обмежується кількома годинами захисту України, часто формальних, без практики. Позашкільні ініціативи розпорошені, волонтерські, без стабільного фінансування. Ми маємо країну, яка четвертий рік у стані великої війни, але досі не має повноцінної державної програми підготовки молоді до національного спротиву. У чому ризик? Ми можемо перемагати на фронті сьогодні, але програти у віковій категорії 8-15 років. Бо коли наші діти виростуть, вони опиняться перед підготовленим ворогом, а самі будуть з нульовим досвідом. Уявіть ситуацію через 10 років. На Московії мільйони хлопців і дівчат, які з дитинства знають, як стріляти, як орієнтуватися на місцевості, як працювати у складі підрозділу. А в Україні покоління, яке знає, як користуватися смартфоном і TikTok. У кого більше шансів? Це не про копіювання юнармії. Наші діти не повинні марширувати і носити пілотки. Але ми маємо створити для них систему підготовки, де дитина навчиться першій медичній допомозі, базовій тактиці, поводженню зі зброєю. І це не мілітаризація, це адаптація до нової реальності. 21 століття – це час, коли війна може стати частиною їхнього життя, хочемо ми цього чи ні. Приклади такої підготовки є у країнах Балтії, Польщі, в Ізраїлі. Ми ж поки відстаємо навіть від базового рівня. А через кілька років буде, чому наші діти не готові? Бо ми не думали, що це треба, бо ми сподівалися, що якось минеться. Але не минеться. І питання буде не до дітей, а до нас, які їх не підготували. Висновок. Ми сьогодні думаємо, як втримати фронт. Але одночасно маємо думати, хто триматиме його за 10 років, бо це ще не кінець. Це в кращому випадку лише кінець початку. І якщо ми не створимо систему підготовки молоді зараз, завтра вони опиняться проти ворога з телефонами у руках. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.